Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми з вами намалюємо український рушничок з калиною. Нам знадобляться два пензлики, товщий, товстий і тоненький, три фарби, ватна паличка, водичка, серветки та аркуш паперу. Тоненькою, тоненьким пензликом ми зробимо краєчки. А товстеньким ми з вами говорили, що одним із символів України є калина. От ми зараз її намалюємо. Беремо зелену фарбу і товстий пензлик і робимо листочки. Отак. І з цього боку. Отак просто миємо товстий пензлик на серветочку. А тепер беремо ватну паличку і зробимо ягідки. Такі ягідки в нас вийшли. Тепер тоненьким пензликом зробимо такі гілочки.
Гілочки, на яких та калинка тримається. І посередині можемо зробити величеньку китичку таку. Беремо знову нашу паличку і вже більше крапочок ставимо, робимо величеньку китичку. І тоненьким пензликом робимо гілочки. Ось і вийшов рушничок.